Вітаю, любі друзі, на каналі Селянин. Сьогодні відправився знову на пошуки білих грибів. Як бачите, починаю я прямо з корчів. У нас тут хороша погода намічається, сонечко вже світить. На часах уже у нас що там, шість дев'ятнадцять, шістнадцяте число. Зайшов в ліс і затягувати навіть не буду. Починаємо з першого гриба. Такого боцика знайшов, який прогрижений повністю. Прям, прям дуже так прогрижений, слимак там піджирає гриба, но гриб на самом деле такий непоганий. Аж не хочу фокусувати в темноті. О, ну все, не буду затримувати, сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати пошуки. Так, наше чарівне місце, корчики, початочок. Два гриба, три вже бачу. Ось такі, бачите, молоді. На початку. О, такі непоганенькі. Свіжі грибики. Ну, звичайно, вчора хтось порозбирав. Залишилося нам тільки ось таке. Так. Ну, будемо так на початку збирати і показувати пару грибиків таких малих ми, молодих. Тут у глині вони великі, тут не, не виростають. Ну, трішки позбираємо ось таких. А далі вже буду показувати щось май ексклюзивне. В минулому відео також заходив прямо сюди в корчики. Тут бук такий з крачками розкритими. І дивіться, прямо під тим же самим буком, тими краками. Там же саме на тому місці і виросли ще гриби, така троєчка. А у нас ранок починається не тільки з кави. А починається з хороших грибів. Це навіть ми, ми не приходимо перші на місця, бо не успіваємо, хоч ми тут мають чуть ближче. Люди. Люди приїжджають машинами прямо під ліс. І все, і вже збирають.
А ми так чутенько пізніше. Але нам легше, бо ми знаходимо гриби прямо на місцях. О, хорошенькі такі свіжі. І дивіться, все рівно, скільки часу пройшло, подивіться, як вони червиві. Не проходив в них ці червищі. Так як сьогодні погода у нас досить така непогана, то й гриби у нас також непогані. Бачу, що гриби є скрізь. Це радує. Людей також чую скрізь. Це теж не радує. Тому що гриби всі люди збирають. Та, звичайно, всім хватає, але, але. Але тут уже менше шансів збирати побільше. Але поки гриби є. Люди зариваються ми в глибину лісу, а гриби ми по окраїнах. Тому, тому виходить, що частину грибів вони пропускають. Ну, такі голубчики по окраїнах сидячі. Ну, це просто якесь чудо гриб. В такому мошкові, листочки, патичок. Ну, прям став як до фотографії. О! Да. Красень. Так. Зайшов я в афини. У нас їх так мало тут. Є в декількох місцях лише афинники, тому що це не самі гори, а пригірська зона. Ну, це бомбочка прям. Ого-го. Да, це чудесний грибик. Такий гарний. Так. Ще перейдемо чуть у бік. Ці гриби в селі Нижні Станівці, сторона верхніх. Хто не в курсі, хто ще новий прийшов, не знає, це Чернівецька область.
О. Ногою промацував. Став на гриба прямо в афинах знову. Це чуть зміщене місце. Чуть в іншому боці. Так. Ну, вже непогано. Так, тепер ще ось тут є одне. Угу. Теж такий красавчик. Чистенький має бути, бо твердий, твердий. Ось такі два голубчика. Так, ішов я попри дорогу. Замітив молодих май. Таких і. І дивіться, який незамітний гриб. Подивіться, як він припаркувався. А, тут двоє. Непогано. І тут такі хлопчики-горобчики. Це ідеальні грибики. Просто ідеальні. О, це ще один є, дивіться. Ну це ці карликові такі гриби. У нас вони бувають такі там на берегах. Вони більше практично і не ростуть. В мохах ось такі. Вони шапочки, бачите, великі, а корінчики малі. Тут теж дивіться, два малих таких. Трав'яний цар. Хто бачив там відео, я викладав сімейство білих грибів. Ну, це якраз на цьому місці. Бачите, вони всі такі тут виростають в траві. Ніхто не замічає їх, всі проходять мимо, хоча це така прохідна дорога. Так, у листі ще попалося мені два. Бачите, нема. Нема, коротше, великих грибів. Печальненько. Йшов по стежці, збив одного. Ось такого пальчика. Замітив у листочках коло нього ще два таких. Це просто ідеальні для мариновання. А потім, коли розвернувся щось у бік, дивлюся, що я попадаю такі на гадярички, на мухоморчики всякі. Так що треба акуратно збирати. Таких красавчиків неохота залишати, тому що вони такі, такі сочненькі. Знову трава. Знову гриби в траві. Тут шапочки пів відпало. Ну, так то непоганий гриб. Надіюсь, більше немає. Щоб не лишили, бо вони згниють, в траві найбільше гниють. Так, у нас тут є захований, навіть не видно цього.
Теж гарний молоденький. Так, і ось тут збили. Теж ніхто не видів, видно. Ну, досить непогані гриби. Ой, які ж вони гарні. Ці літні гриби, вони просто як на картинці. Такі неописуємі. Кожен гарний по-своєму. Зібрався я чистити ці гриби. Потім дивлюся тако під корчик. Розгрібаю листочки, а там сидить гриб. Уявляєте, його пропустити такого красивого. Вон так його зазняти в сонечко так засіче. Ой, який красивий. Свіженький, чистенький. Така бочечка. І вже їх чотири. А що тут у нас за хлопчики такі заховалися? Не знаю, буде видно? Буде. О! Ой, це краса. Такі два братчики. Просто чудеса. Люблю ці літні гриби за те, що вони такі всі не похожі. Ну прям всі не похожі. Червивенькі. Так, я понял. Тут був гриб. І яка шапочка проросла до цього гриба. Печальненько. Ну, гриб сам гарний. Я думаю, ви знаєте, що це за гриби. Це є наші розові гриби, давненько їх не було. Від початку рахуйте, що вони як кинулися, так побули трошки, побули і все. І як зникли, пішли на переривчик, так і не появлялися. Аж тепер за довгий час вони появилися знову на тих же самих місцях після переривчика. Так. І ця кабочка в землі. О! А це чистий свіжий білий гриб.
Гарний, але це не все. Ідемо. Ідемо, я вам те, що покажу. Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо. Так, дивіться. Тут нічого нема? Ну тут твердо. Оп. Є. Тут просто без коментарів. Тут, я думаю, також. Тут і так все понятно. Давайте візьмемо ці майдальні. І пальчиком кинув ще. Ой, тут взагалі нічого не видно. В землі. Просто лежить, а на листочок тікай. О, виштрик. Так. Це щоб ви розуміли, наскільки багате місце. Ось це грибів. Так. То вообще. То вообще. Ай! Такий його жилник гострий. Забив собі в руку. Давайте ще візьмемо ось ці.
Ну ось і все. Можемо йти додому. Ми свою місію виконали. Ми назбирали. О, де це ще я ще замітив. Опа. Значить, місія ще не виконана. Ага. Ну, ще два. Тоже добре. Ну ладно. Тут, тут все понятно. То треба ще зараз продивитися разочок. Ну все, а тепер точно відвівся. Закінчуємо відео. Всім дякую за перегляд. Да я шуткую. Подивіться. Просто на одному місці. Просто чудеса. Краса. Іду чистити. Ну що ж, друзі, а ось така кількість вийшла знайти грибів на одному місці. За що я цьому місці дуже-дуже дякую. Надіюся, вам такі гриби сподобалися. Усім. Це просто неперевершене місце, неперевершені гриби, білесенькі, настоящі БІЛІ, літні букові гриби. Таку кількість вийшло знайти. Ну, типу, думав не знімати, а воно один за одним, один за одним, типу, вийшло така аж кількість. От. Знайшов ще чорного. Чи розовий грибик. То вже думаю, разом вже зазніму. Ось такі, бачите, вони як пальчики. Усі одинакові. Гарненькі такі, ну а цей розовий недалеко від них вже був. Як бачите, що вони межують одне з одним. Так, розовий грибик. О, ну це гарний. Великий. Великий. Дійшов я до свого бережка. Цього року ще тут не було грибів. Не сонячні такі. Але, але, але аж тепер дало гриби. Місце хороше, непогане. Так що ось такі гриби забираємо. Сочненький такий попався один. Людей сьогодні в лісі просто море.
Так, знайшов я, дивіться, отакі два грибика. Я їх вже взяв. Потім замітив ще маленький, отакий підгрижений. Ну, тут якийсь теж згрижений, ну і плюс-мінус один ще, ще цілий. Вони, як бачите, дивіться, що з ними твориться. Їх з'їдають, вони червивіють, і вони просто не потрібні, хоча вони такі маленькі. Так, перейдемо чуть-чуть вперед. Тут я побачив, ну прям дуже гарного гриба. О, а це да. Це дуже красивий листьовий гриб. Ну і от, отакі грибики знову йдуть до нас в корзинку. Збив я ногою в листі одного. Не сказав би, що це вже аж розовенький, це якийсь чорний, перегорівший, загорівший гриб. Ну і тут недалеко від нього були самі розові. Бачите, яка різниця. Іменно ці розові такі, а цей прям загорівший дуже сильно. Його навіть не виднося було. Так. Це вони. І ось тут збоку я ще одного розового замітив. Чуть більшого. Дуже люблю ці гриби. Вони постійно чисті. Ну і самі по собі дуже гарні. Ого. Замітив землю, що піднята. В общем, кладемо ось цю красу теж в корзинку. Так, знову розові знайшов. Грибики я одного ще знайшов, теж такого невеличкого. Ой, це які вони. Подивіться просто на них, на цю шапочку. Які вони просто шикарні. Тут є, дивіться, у землі. І такого невеличкого, невеличкого тут я ще знайшов недалеко від. Так. На сонечко вигріваються гриби, розтолочуються ось тако. Не видно. Молоднячок. О!
Ну і сам результат ще інтересного збору. Так, дивіться. Такі свіжачки молоді. Ну і такі чорні попалися по дорозі. Ну і ось тут там маленькі ще. Кидаються по окраїнах знову, ну і чорні. Ці розові гриби у нас теж тепер ми масивно пішли. Тим більше тепер сонечко перегріває, передаю тридцять шість градусів тепла. Дощик вже закінчився, так що я думаю, що ось такі карпаки будуть ладяднини все більше і більше. А, корчики порадували нас гарними грибочечками. О, красота! Давайте. Ага. Думав, що ще повезе ще знайти якось. Ей, які гарні. Так, молоднячок. Знову. Люди доганяють. Треба бігом збирати і тікати від людські червиві. Ужас просто. Придеться викинути. Так. Доповнення два малих і ось такі боцики. В лісі такі ситуації бувають. Ідеш, збиваєш, потім. Ау! Ау! Такі колючі тернички. Потім знаходиш коло нього ось такі боцики, а потім коло того ще знаходиш ще одного. Ось така краса. Так, знову на молоднячок попав. На цих місцях ще не був тут. Думаю, так, подивлюся, може щось кинулося. Ось тут уже хтось даже пороздавлював. Їх по суті не дуже так виднося. Так. Треба дуже акуратно йти. Бачите, є маленькі ще. Їх не будемо брати. Ось тут є маленькі.
Візьмемо май великі. Тут як вирубка лісу пройшла, після того нічого нема тут. Недавно оцей ліс вирубали, це вже корчі позаростали за цих два роки. І все, і тут перестали бути гриби. Так, ну, в общем, ось така кучечка. Надіюся, що вам подобаються такі гриби. Це ялові гриби. Такі бочечки. Бачите, ялички. Рядом. Так. Це я також замітив грибика одного, такий цей на тоненькі ніжки. Ну, думав не знімати. А потім вже поставлю коло вас там. Другий. О, бачите, під листям було. Десь покажу вже так. О. От е, ще що доказує. Ну, там писало в коментарях раніше, щоб е, не брати малі. Чого я беру малі? Ну, тому що дивіться, от він середній гриб, а дивіться, який він є. Просто бачите? Він зсередини сам червивий. Тому і ліпше взяти, щоб не пропало, чим щоб пропало, то й нічого не взяти. Так, ну, поки троєчка така. Оце чистячки. Вони прям дуже чисті. Хочете, можу вам показати. Таку сочненьке, ну і шапочка. Ось такою гарною погодою, природою ми будемо сьогодні завершувати наш похід. Походили ми досить сьогодні непогано, вже навіть одинадцять двадцять. І ми назбирали майже повну корзинку. До нас їде вага вже скоро буде, так що будемо важити. Но минулого разу, там минуле відео, там назбирали ми шість кілограм. Ну, плюс-мінус там. Може бути якихось двісті-триста грам різниця. От. Ну, цей раз набагато більше ми назбирали, тим більше вже були ми гриби насичені, ми величенькі і такі чистенькі, сочненькі. Свіжих багато, навіть чорних, що немаловажно, чорних грибів, розових цих є також непогано. Напомню, що ця корзинка двадцятилітрова. Ну, вважайте, що літрів п'ятнадцять, я думаю, десь тут грибів є. Так що, я думаю, що це непоганий сьогодні грибний похід.
Все, не буду затримувати. Зустрінемося скоро в новому відео. А нове відео вийде дуже скоро, так що обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, коментарі. З вами був Селянин. До зустрічі в новому відео. Всім пока!